Прифайного, благословенного і натхненного дня вівторка. Товариство, вівторок. Подивіться, яблуні ще все цвітуть. І, значить, весна вступає в свою силу. Тепло вже, але треба було кофту надіти, бо вже <clears throat> трошки свіжо. Але нічого, ми витримаємо і ми знаємо, що після весни точно йде що? Правильно, літо. І сьогодні таке цікаве спостереження і знову з Назарету. Ну, слухайте, той реабілітаційний центр справді повернувся після цього тижня паломництва, то пригадайте, будь ласка, аби зробити такий стрім, окремий відгук, окреме відео про Назарет. І перша реакція. Ми приїхали, а в них є, одним словом, всього із, разом з працівниками сьогодні і реабілітантами є біля ста людей. Уявіть собі, я коли то подивився, ці всі корпуси, ті махіни, скільки там вкладено ресурсу, скільки всього. А цього року якраз Назарету вже двадцять років, уявляєте? І так думаю, ну, в мене була десь мрія, ну не на другому, ну, не, не на першому плані і не на другому, бо на першому є будинок реколекційний у проєкті «Ходім», на другому там є інші соціальні проєкти, а десь на третьому, четвертому плані у мене є також така рожева мрія зробити ребцентр. Реабілітаційний центр, до речі, в них є і військові, люди з різними залежностями. Але коли я побачив цю всю махіну, скільки там є роботи, скільки є спільнот, як це прикольно функціонує. І слухайте, ефективність неймовірна. У них навіть свої ослики є, уявляєте? У мене є мрія мати ослика, у них є два. Може, вам навіть фотографію зараз покажу, які. І баранчики, і овечки, коні, коротше. Ну, молодці, одним словом. І так у мене аж руки трошки приопустилися, але файно, бо там отці і е, Ігор, і Василь підбадьорили мене і, і так спокійно: Тарас, слухай, ми тут починали у шостому, здається, чи п'ятому році, ми починали із того, <laughs> що мали одну руїну, де було просто сміття, все облуплене, облущене, і ми мали хіба шість або сім людей. І то в основному таких безхатьків, які там були знедолені, ну і ми їх там позбирали і допомагали їм реалізуватися, допомагали їм подолати їхні залежності. Ну, а я собі думаю, слухайте, шість або сім людей, пф, то ти таке без зібрав сходу. Руїну знайти десь, ні? <laughs> Ха-ха. То слухай, у нас що, руїн мало? Правда, скільки у нас є недобудов, чи перебудов, чи переперебудов? Тобто, розумієте, не так, не так уже й складно. Пам'ятаю, коли ми були до Марти Левченко, ні, у її шелтер у місто Добра. Привіт, Марта, якщо бачиш.
І вона каже також, що вона починала з того, що із себе з батьківщини, з Рогатина, привела до двох пані, дві пані, яким довіряла, і з ними починала, і там також прийняла якусь одну чи декілька жінок із дітьми, і їм допомагали в якійсь там хатинці, яку пристосували. Тобто, розумієте, завжди, коли ми вже бачимо якісь проекти, які виходять, якісь проекти, які вже запустилися, які працюють, які функціонують, дають вельми непогані результати, то вони такі, та це неможливо, та коли я до такого рівня дойду, та коли я ось таке зроблю, не панікуйте. Верніться в самий початок, верніться або дослідіть, з чого вони починали. І коли ми бачимо початок, то це трошки смішно, з чого починали. Я чув, що ці хлопці, які започаткували нову пошту, то вони починали з того, що вони просто зареєструвалися як якась там марка «Нова пошта» і допомогли перевести апаратуру випадково, не випадково, якійсь там фірмі медичну апаратуру із Харкова до Києва. І заробили вельми непогану суму грошей. І це їх так підбадьорило. І вони кажуть, слухай, треба робити. Ні, почали. І сьогодні подивіться, нова пошта просто перекрила всі пошти і всі ні, так порядком вище. Мають свою таку серйозну мережу. Я, не, я по сьогодні не розумію, як я відправляю посилку у Харків, на другий день вона в Харкові. Я не знаю, як вони це роблять. Як можна, аби одна посилка за, за добу попала в Харків? А вони це роблять. Тому не бійтеся малих початків. Не бійтеся починати з невеликого. Нас також чекають, я вчора згадував, ну тепер цікаві початки, нові початки. Ми не знаємо, як це буде, ми не знаємо, скільки проєктів Господь нам відкриє у цьому проєкті «Ходім». Вже навіть казали мені запатентувати «Ходім». Не знаю, треба спробувати. Ми не знаємо, до чого нас Господь приведе, але точно бачимо з молитви і з спілкування з Господом, що не боятися. Відваги. Відваги і не боятися. До речі, отець Ігор так і назвав. Таку стелу вони зробили до двадцятиріччя Назарету, то вони так сказали, що двадцять років відваги. Тобто це відвага почати з декількох людей з руїни. Тому, якщо вас зараз чекає якийсь проєкт, може менш масштабний, може не такий мега великий, не панікуйте. Почніть з того маленького, з чого можете сьогодні почати. Може з молитви, може з того, що на листочку А чотири намалюєте, як це має бути. Не маєте листочку А чотири, то видеріть подвійний листочок із зошита в дітей, тихенько, аби вони не бачили. Але почніть з маленького. І ви побачите, що з нього зробиться через років десять, через років двадцять. І ви, я думаю, що будете вельми здивовані. Тому спостереження на сьогодні починаємо з маленького. Величезні проекти, може великі проекти, може просто непогані проекти, почнімо з маленького. З того, що можемо зробити сьогодні. І ви не уявляєте, і ми не уявляємо, і я не уявляю, у що воно може перерости завтра, післязавтра, через п'ять років. Побачимо.
Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги, де ми допомагаємо військовим, волонтерам і людям у потребі, і паралельно збірка, власне, для цього проєкту «Ходім», для оцих соціальних речей, до яких нас Господь готує. Для будинку реколекційного, де буде реколекція і реабілітація усіх потребуючих, де буде інші проекти, які тепер лише починаємо розпізнавати. І дякую вам уже за участь, бо ваша участь попередня показує, я тепер навіть із єпископом розмовляв, і він тішився, показує, що, слухайте, із солідарністю у такій боротьбі справді ми наближаємо вельми і перемогу, і справді зможемо зробити ще не один проект файний разом. Будьте благословенні, починаємо з малого. Майтеся файно, мир вам!